Такий вигляд має дендрологічний сад в Оникіївському лісництві. Дерева, кущі і квіти тут ростуть на території площею майже гектар.
Сосна веймутова. У нас її зовсім немає. А цікава вона тим, що має ніжні, тонесенькі гілочки і не так, як зростає сосна кримська, а у неї гілочки зростають пучечками. 5 штучок, 8 штучок. Дуб, який є прищеплений, повислої форми, зовсім непритаманний для цієї породи. Також саме рядом знаходиться черешня, яка привита, має обрату привиту форму, тобто від природи дерево як плакуче, воно спускається донизу.
У центрі саду облаштували таку клумбу. Від неї розходяться стежки.
Спочатку ми малювали проєкт нашого саду, і воно вийшло, що зверху вигляд має британського флагу. Центральні алеї – це у нас ялина звичайна, як ми говорили, і проміжуточні – це бірючина звичайна, які постійно підстригаються. Знаходяться арки, а вони називаються перлоги. Вони як декоративні тут у нас установлені між нашими алейками. В 2005 році з просвітницькою метою був створений фазанарій. Спочатку сюди були завезені, куплені фазани, чому така й назва пішла. Згодом придбали диких гусей, павлінів, цесарок, маленьких диких качок. Кози у нас на місці. Починалося з того, що їх знайшли пораненими в лісі, а це вони вже є дуже легкою добиччю для хижаків, і тоді їх якраз і принесли сюди у вольєр. Воно не передбачалося з самого початку, щоб тут були іменно косулі. Вони залишилися
Маленькі коли народились?
3 дні назад.
Цей сквер називається «Місце зустрічі». Тут росте понад 70 видів дерев і кущів.
Ялівець китайський стрікта називається. Він дуже ще зараз великим попитом користується в населенні, де біля домівок, біля садиб, його дуже, ви ж бачите, що наскільки він красивий, виділяє фітонциди і наскільки очищає повітря.
Показує, прикрашають сад такі скульптури з дерева. На цій ділянці вирощують дуби і сосни з насіння. Цим дубам 2 роки. У лісництво на екскурсію може приїхати будь-хто, попередньо повідомивши телефоном. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.